На сьогодні. Ангельська сотня. Тихо пливуть між нами, може у бій, а може стелюють пеленами стежку у царство Боже, де усе відгоріло, де не існує болю, ті, що відклали тіло, наче останню зброю. Їхні щити розбито, їхні тіла розтято, очі їх сіють світло, нині це їхнє свято. Сльози на всіх обличчях, стогін на кожнім кроці, нащо? Вони довічні, воїни, переможці, ми ж тепер незборимі. З нами сила Господня, бо вічно нас берегтиме наша ангельська сотня. Є точка неповернення, яка ураз стає кінечно зрозуміла, коли тебе розчахує й зника, виходячи за рамки твого тіла. І ти для того, щоби просто будь, щоб дихати і чути все, що дише, звиваючись, ламаєш власну суть і знаєш, що не буде, як раніше. І все тепер. І ти уже не ти. В тобі рубіж, дорога тільки прямо. І що тоді лишається? Знайти себе нового по цей бік розламу. Весела військова. В нашій країні за нашими спинами мусить бути мир. Бо навіщо тут ми? Діти здоровими, жони щасливими. З цим залишаємо власні доми, з цим зариваємось в землю по плечі ми. Нам не лишається навіть родин. Ланцюг живий наших тіл убезпечує спокій для тих, що не стануть в заслін. Радість не нам. Нам би знати, що встоїмо. Там у нас вірять, не знаючи лих, вгрузнем по скроні у свіжі пробоїни цієї землі, заступаючи їх. Ніч нас укриє росою і глицею. Ніч нам влаштує зірковий салют. Хай вам там їсться, і хай вам там спиться, і хай буде радісно, поки ми тут.
Вже презентувала мусить.
Вже мусить, я тобі вже рекламу зробила.
Я зрозуміла, у мене немає вибору.
Трошечки почитай.
Ну що ж, гумор. Насправді у мене є власні хороші вірші. Я, я взагалі хотіла вам листівки показати,
Покажеш.
вірші прочитати.
Добре.
А, а гумор коли?
Пізніше.
Ладно. Е, справа в тому, що неможливо робити дві речі одночасно. Це з когось насміхатися і цього боятися. Власне, тому є дуже багато іронічних гумористичних текстів про ворога, з яким ми боремося. І цей прийом неодноразово вживався і в українському фольклорі, і в українській літературі, коли ворога применшують, принижують, для того, щоб зробити його менш страшним. От. Власне, з цієї концепції народились кілька віршів, які <laughs> мене просять прочитати. Запрягайте, дівки, коні, залягайте, хлопці, в схроні, хто міцніє в обороні, неабиякий вояк. Наша зброя, наша віра, ми поборем цього звіра, і тоді країну щиро прославлятиме усяк. Ми до гурту, ми до бою, всіх затопчемо юрбою і залишим за собою чисте поле, вільний люд, і ніхто нам не завада. Ми здолаєм цього гада, і тоді країну радо віншуватимуть повсюд. Як діди нам заповіли, прагнем волі, прагнем сили, щоби недруги зніміли, станем разом, як стіна. Перемога буде скоро, ми розчавим цю потвору, і тоді країна гордо вивчить наші імена. Колоради москалі хочуть нашої землі. Надивились Кісільова, подуріли взагалі. Мов об'їлись белени, похапались за дрини, так поперли до Донбасу, ледь не репають штани. Як загнати москаля до гнізда його Кремля? Як попхати з цієї хати без гармати й звіздюля? Чи воно не поніма, як де руку підійма, там і ноги простягає? Тут йому не Кострома, не Саратов, не Рязань, розпаскудились ти глянь. Хочеш жити по-сусідськи, у сусіда не погань. А плодюче ти диви, лізе й лізе із Москви, хоч души його Донцовим, хоч Шухевичем чави.
Чим вколошкать москаля, що сусіду дошкуля? Чи полити дихлофосом, чи побризкати здаля? Ні сумління, ні встида, розходилися біда. Щоб збороти цю гидоту, слід почати із гнізда. На усіх одне лице, в голові одне слівце, зняти б їх із Кісельова і обрізать ер пе це. Як одійдуть з дурману, то забудуть про війну і заходяться удома полювати сарану. Полюструють, потриндять, по в'язницях посидять, поганяють по просторах путінят і медведят. Хай ся тішить брат москаль, нам на це віддать не жаль. Яроша, Ляшка, Найєма, катапульту і рояль, вила, шини і дрини, їхні репані штани. Москалі, ідіть додому, ми не хочемо війни. Ну, на цій оптимістичній ноті я і завершу свій виступ.
І ще, будь ласка.
У мене гумористичних немає більше, так що вибачте.
А що ти хотіла за листівки показати?
Та я не можу, он вже Леся Мудра прийшла, а їй не можна ці листівки показувати. Вона зараз судить мої вірші і приймає рішення, буде в мене книжка в цьому році чи не буде. От.
Буде.
Да, ну скажіть їй, скажіть. От. Тому що, власне, я підготувала ці листівки для того, щоб підтримати ту книжку, яку би я хотіла видати. І, власне, проєкт так пішов, що є листівки, сподіваюся, на книжку, є пісня, яку виконує е, Соломія. До речі, дванадцятого лютого в Спілці буде концерт, проєкт «Вісім жінок», там будуть е, пісні на мої вірші, на Лесині вірші, на Соломіїні вірші, тобто, ну, на вісім жінок. От, і е, я прочитаю один вірш, який, власне, дав е, назву всьому цьому цілому проєкту. Ці листівки продаються для того, щоб підтримати тих художників, дизайнерів, які мене підтримують на цьому шляху. От. І якщо хтось матиме бажання підтримати творчих людей, ви можете їх придбати. Це внутрішня справа сталі – гнутись, ламатись чи плавитись. Коли вона держить удар, ніхто не питає, чому. Коли ж їй бракує міцності, вона на межі витривалості держить, стогне і держить. Залиште її саму. І хай найлютіший ворог їй зломить хребет із милості. Бо лиш такий зрозуміє, бо лиш такий спом'яне. Це внутрішня справа сильних – виродитись чи вирости. Їхнє священне право вибрати щось одне.